Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Справу Олександра Мамая повернули в Октябрський районний суд. Якщо 25 грудня Різдво, то 6 січня – Водохреща. На вихідних морози на Полтавщині до мінус 20 градусів. Клопотання про призначення запобіжного заходу очільнику Полтавської міської територіальної громади Олександру Мамаю розглядатимуть знову в Октябрському районному суді міста Полтави. Таке рішення сьогодні, 6 січня, ухвалив Полтавський апеляційний суд. Нагадаємо, що відповідне подання до апеляційного суду визначити наступний суд, який розглядатиме клопотання прокуратури, направив напередодні Октябрський райсуд. Причина – судді останнього заявили самовідводи у розгляді цієї справи. Якщо Різдво 25 грудня, то свято Водохрещі 6 січня. Сьогодні вперше полтавці занурювались в освячену річкову воду за новоюліанським календарем. Що саме їх спонукало оздоровлюватись за новим стилем, дивіться у сюжеті.
Якщо Різдво 25 грудня, то Водохреща 6 січня. Сьогодні полтавці вперше відзначили хрещення Господнє за новоюліанським календарем.
З водохрещем по-новому!
Вже 15-й рік поспіль разом зі своїми однодумцями занурюється у річку голова профспілкової організації підприємців малого і середнього бізнесу Дмитро Петров.
Цього разу ми по новому стилю. Ми замітили, що цілий рік всі здорові, ну, повні сил. Ну, нас в цьому році не так багато, тому що багато на передовій.
Занурюється 6 січня і Сергій Савенков. Говорить, робить це і заради оздоровчого ефекту, і щоб показати, що у нас немає спільних з ворогом свят.
Сьогодні пробуємо на смак нову дату. Можливо, після проведення синоду ми будемо святкувати саме її. А взагалі, ну, як показує життя, нам потрібно якомога далі відходити від всього російського, щоб нікому в думку там не приходило розповідати, що в нас один народ, одні традиції, один язик, щоб навіть у страшному сні не приходило на думку і не вважалося, що їх тут хтось чекає і що будуть їх зустрічати з квітами. Як вони нас рятують, ми вже всі побачили.
Хоч на воді криги і немає, вода у Ворсклі бадьорить. Її температура цього дня становила плюс 5 градусів.
Відчуття дуже добре.
Холодно, виходиш, зразу стає тепло.
Наступного року, 6 січня, тепер ми будемо святкувати свято Водохреща і всі будемо повним составом, з перемогою, з миром і всього буде всім найкращого. Бажаю.
Оздоровчий процес по-новому усім подарував прилив сил та натхнення на увесь рік.
Традиційно Різдво асоціюється із колядою і вертепом. Саме вони в усі часи вважалися вісниками добра, щастя та миру. Цих чеснот юні колядники з благодійного фонду «Карітас Полтава» зичили сьогодні і нашому телеканалу.
Коляда, колядка, для Ісуса дитятка, для усього роду, на добро та згоду.
Із різдвяною зіркою в костюмах ангелів, звіздарів, царів і вельмож того часу діти з благодійного фонду «Карітас Полтава» прийшли привітати працівників телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» із Різдвом.
Хай радість буде в вашій хаті. На хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала. У небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі й простори. Новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі й щасливі з вашими дітками.
Організатори вертепу кажуть, традиція колядувати для полтавців у Карітасі існує вже шостий рік поспіль. Проте цього року до різдвяної коляди долучилися і діти-переселенці.
Ми знайшли стародавні українські колядки, але трохи вони перероблені. І ми взяли «Щедрик», тому що 100 років в цьому році виповнюється нашій щедрівці Леонтовича, відомі, зараз всі її в Україні співають. Інші дві ми взяли, тому що «Різдвяна зірка», нам здалося, що вона дуже сучасна, і в сучасних реаліях ми бажаємо миру Україні цій колядки.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Споконвіку колядники вважалися вісниками добра, щастя та миру. Цих чеснот у новому році вони зичили й нашому телеканалу.
Ті діти, ті колядники сьогодні, і не тільки сьогодні, які з давніх давен приходили до своїх рідних, сусідів, друзів, вони, можна сказати, наші колеги, тому що вони несли добру звістку, вони несли новину, вони несли надію, як і ми сьогодні. Дуже важливо, щоб ми один одному допомагали, щоб ми ділилися добрими звістками і щоб ми в цьому році дочекалися цієї найголовнішої доброї звістки нашої перемоги.
Гарно заколядували, а тому і заробили смаколики. Юних колядників телевізійники пригостили печивом та цукерками.
Зранку 6 січня у Полтаві по вулиці Дмитра Коряка сталася пожежа у магазині «Маркетопт». За інформацією рятувальників, загоряння трапилось у складському приміщенні. З людей ніхто не постраждав. Причину займання наразі встановлює слідство.
Горіла покрівля, суміжне склад приміщення магазину. По причині пожежі і які збитки було завдано пожежею, наразі встановлюється слідство. Відкритого полум'я не було, воно пішло по перекриттю, і було задимлення самих торгових залів, але, знову ж таки, торгові зали від вогню не постраждали.
За прогнозами Укргідрометцентру, 6 та 7 січня у зв'язку з вторгненням арктичного повітря в усій Україні очікується різке зниження температури. Вночі до мінус 13-19 градусів морозу. До якої позначки опуститься температура на Полтавщині? Скільки триватимуть морози та чи готове місто до справжньої зими? Дивіться у сюжеті.
Через циклони з заходу в Україну йдуть відчутні морози, повідомили у Полтавському гідрометцентрі.
Вже до кінця дня 6 буде 3-5 градусів морозу. І 7-8 температура знижуватиметься і подалі. Переважатиме погода без опадів, вітер буде північний 5-10 метрів за секунду, а температура повітря знизиться вночі до 7-12 градусів нижче нуля, при проясненнях місцями до 15 градусів морозу, ну а денна температура буде в межах 4-9 градусів морозу.
У Полтавському гідрометцентрі прогнозують, від'ємні температури повітря зберігатимуться до 10-12 січня, та морози вже не будуть такими сильними, як 7, 8 та 9 числа. Загалом, за словами синоптиків, цьогорічний січень буде контрастним і суворішим за грудень.
Він нам принесе все, і відлиги, і різкі зниження температури, і сніг, і може в якісь дні дощі, і ожеледні явища, тобто і сильні вітри, все це буде в січні цього року.
Медики, в свою чергу, нагадують, важливо зміцнювати імунітет, одягатися по погоді та дотримуватися деяких простих правил.
Ніколи не виходьте на великий мороз голодними. Це дуже така суттєва порада, тому що висококалорійна їжа, звичайно, особливо насичена, наприклад, великою кількістю жирів, вона дає енергію для того, щоб підтримувати власний метаболізм. І замерзнути тоді буде гораздо важче. А якщо є можливість, там кожну годину хоча б заходити в тепле приміщення, і хоч потрошку зігріватися. Якщо людина підзамерзає, да, то ми зазвичай звикли, що людина активно рухається. Якраз і не рекомендується дуже активно рухатись. Чому? Активні рухи ще більше посилюють теплообмін, і людина ще дужче замерзає. Рекомендується рухатись, але не досить активно.
Через високу ймовірність опадів та різке зниження температури повітря на дорогах очікується ожеледиця.
У разі ожеледиці техніка для посипання доріг та тротуарів виїде на маршрути, техніка готова. Спочатку техніка виїде на екстрені маршрути, це спуски, підйоми, потім за необхідності на інші маршрути.
У Полтавській обласній військовій адміністрації нагадують, у разі сильних морозів зігрітися можна у будь-якому пункті незламності. Їх в області 311. Розташування кожного зазначене на сайті обласної військової адміністрації.
Алкоголь краще заїдати, аніж запивати, а страви з баранини та свинини з вечора краще перенести на ранок. Наші кореспонденти дізнавалися, як провести свята за столом без шкоди для здоров'я.
Чи можливе застілля з користю для здоров'я? Виявляється, що так. Спеціалісти радять передусім не переїдати. Ну, якщо в теорії це зрозуміло, то на практиці так зробити важче. Проте вихід є.
Не сідати за святковий стіл голодним. Обов'язково перед цим з'їжте легкий салат або випийте стакан теплої води. Експериментуйте з класичними традиційними улюбленими рецептами. Ваше олів'є не стане менш смачним, якщо ви замість майонезу додасте туди смачний йогуртовий соус з спеціями. Святкову тарілку можна сформувати з нежирних сортів риби, нежирних сортів м'яса, додати туди овочі та фрукти.
Радять експерти й не сидіти за столом по годині-дві, а максимально рухатися у святкові дні. Виходити на прогулянки, займатися спортом, адже рух прискорює обмінні процеси. Якщо втримати сантиметри на талії таки не вдалося, то варто перевірити свій продуктовий кошик та відмовитися від надзвичайно калорійних продуктів.
Визначити норму калорій, які ви маєте вживати за день. А для того, щоб схуднути, встановити невеликий дефіцит калорій, це 10-15% від денного раціону. Визначити кількість прийомів їжі на день, це може бути 3, 4 або 5. Ніколи не картайте себе за те, що ви більше з'їли. Просто наступного дня повертайтеся до здорового харчування, не пропускайте основні прийоми їжі та не сидіть на жорстких дієтах.
Випили за кермо зась. У Полтаві днями затримали водія, доза алкоголю у крові якого перевищувала норму майже у 10 разів. У авто, окрім водія, перебували ще 4 пасажири, один з яких – дитина. Про відповідальність, яка чекає на водіїв у разі нетверезого водіння, дивіться у сюжеті.
Даний транспортний засіб рухається без світла, не зупиняється, наїжджаючи на бордюри.
Патрульні Полтавщини продовжують фіксувати випадки керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Один з таких випадків, що трапився днями. Водій, порушуючи правила дорожнього руху, ігнорував вимогу правоохоронців зупинити автомобіль.
Заднє ліве колесо пробите даного транспортного засобу, не зупиняється.
Пробивши два колеса, врешті-решт водій зупинився. У авто, окрім водія, перебували ще четверо пасажири, один з яких дитина. Водій погодився пройти перевірку на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестеру.
Готов. Дуйте, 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 скільки можете дуйте. Стоп, все. Іде аналіз. Норма 0,2 проміле, все, що вище 0,2 проміле, значить, водій в стані алкогольного сп'яніння.
Результат не змусив себе довго чекати, що майже в 10 разів перевищує допустиму норму. Патрульні склали на кермувальника протокол за статтею 130 «Керування у стані сп'яніння», протокол за статтею 122.2 «Невиконання водіями вимог про зупинку» та постанову за статтею 122 частиною 2 «Проїзд на заборонний сигнал світлофора» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліцейські нагадують, не сідайте за кермо у стані сп'яніння.
За керування в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, які зменшують увагу водія і знижують швидкість її реакції, передбачено штрафи у розмірі від 17 тисяч до 51 тисячі гривень із позбавленням права керувати таким автомобілем від 1 року до 10 років.
За словами Руслана Возниці, протягом 2022 року поліцейські склали 712 протоколів за керування у стані сп'яніння у Полтаві.
Уже сьогодні віряни східного обряду відзначатимуть Різдво Христове. Підготовка до цього свята у родинах розпочиналася заздалегідь. І найперше, чим займалися господині – приготуванням традиційної страви – куті. Як її варили на Полтавщині, знає Івана Дімова.
Упродовж тисячоліть наші пращури зберігали основні традиції святкування Різдва. Минули вже сотні років, проте в кожному регіоні кутя залишається основною стравою на святвечірньому столі. На Полтавщині Різдво було одним з найбільших християнських свят, і до нього готувалися заздалегідь. Вже з самого ранку господині починали готувати головний атрибут святої вечері.
Спершу у горщик засипали пихане зерно.
Потім заливали його водою. Води треба було, якщо, скажімо, це була склянка пшениці, то треба було додати 3 склянки води. Потім горщика ставили у піч. І зерно умлівало, можна навіть сказати, що воно не варилося, а умлівало 2-3 години.
Горщик, у якому готували кутю, був особливий. Його щодня на кухні не використовували, а користувалися ним лише раз на рік.
Поки кутя умлівала в печі, господиня приступала до готування маку. Цей мак попередньо замочували.
Цю відповідальну місію жінка доручала найстаршому хлопчику із сім'ї. Мак розтирали до того стану, щоб у нього з'явилося біле макове молочко.
Коли пшениця вже вихолонула, до неї додають ті смаколики, які ми заздалегідь підготували. Той мак, який ми розтерли, обов'язково додаємо родзинки. Родзинки теж треба було запарити, щоб вони були м'якими. Для смаку додаємо горішки. Їх дрібнити дуже не треба. І, звичайно, додаємо мед.
Пані Валентина розповідає, хто любить рідку кутю, той додає до неї узвару із сухофруктів. Зізнається, найсмачніше виходить кутя із підкопченими грушами. А вже готову страву разом із вечерею діти носили до хрещених, а також до бабусів та дідусів і запрошували їх ось так.
Доброго вечора! За святим вечором. Будьте здорові, просила мама і тато. І ми вас просимо. Приходьте до нас на вечерю.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Бажаємо вам гарних, спокійних різдвяних свят. Вірте у Збройні Сили України і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна!